Добрий день, діти! На минулому занятті ми з вами розмовляли про звуки і слова. Давайте пригадаємо, які бувають звуки. Правильно, звуки бувають голосні і приголосні. А сьогодні ми з вами поговоримо про склади. Слова діляться на частинки, чи частинки називаються складами. Щоб дізнатися, скільки в слові складів, треба говорити повільно. Скільки разів відкривається ротик, стільки і має слово складів. А щоб нам було легше, потрібно поставити руку до підборіддя, як на картинці, і промовити слово. І скільки разів відкривається ротик, стільки разів і опускається ручка, стільки складів в нас і буде. Склади ми будемо позначати ось такими прямокутниками. Якщо у слові один склад, то один прямокутник. Якщо два склади у слові, то два прямокутника. А якщо три склади у слові, то три прямокутника. Давайте спробуємо з вами. Давайте подивимось уважно на картинку та визначимо, скільки складів у слові. Пі-ца. Скільки разів опустилася ручка? Правильно, ручка опустилася два рази. У слові пі-ца два склади. Наступне слово суп. Скільки разів опустилася ручка? Вірно, ручка опустилася один раз. У слові суп один склад. Наступне слово шоколад. Давайте порахуємо, скільки разів опустилася ручка. Вірно, у слові шоколад три рази опустилася ручка. Отже, три склади має слово шоколад. Наступне слово сир. Скільки разів опустилася ручка? Вірно, ручка опустилася один раз. Отже, у слові сир один склад. Наступне слово печиво. Скільки разів опускається ручка? Правильно, ручка опускається три рази. Отже, у слові печиво Три склади. Скільки складів у слові риба? Так, ручка опускається два рази. Отже, у слові риба два склади. А зараз, діти, спробуйте самостійно визначити, скільки складів у словах. Діти, сподіваюсь, у вас усе вийшло. А нам вже час прощатися. До побачення і до нових зустрічей!